У понеділок, 13 жовтня, на щотижневій апаратній нараді при очільникові Шосткинської громади посадовці обговорили низку актуальних питань, зокрема забезпечення життєдіяльності в умовах блекауту та заходи з оптимізації цивільного захисту населення.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. По нашій території був завданий авіаційний удар рашистами 3-4 жовтня, ви всі знаєте. Зруйновано цілий ряд об'єктів критичної інфраструктури. І на протязі 7 днів практично цілодобово працювали всі системи для того, щоб відновити максимум і електроенергії, і газу, і води. На даний час по газозабезпеченню більшість абонентів заживлено. Проведена відповідальна серйозна робота, не відновлено в повній мірі, але зроблено таким чином, що заживлено більшість абонентів. І я тут дякую газовиків, які великою кількістю були на нашій території, які приїздили з різних регіонів і допомагали нам відновити газопостачання. Роботи в цьому напрямку продовжуються і продовжуватимуться якийсь час, тому що там роботи дуже ще багато. По енергосистемі ситуація ще складніша. Енергетики працюють і цю ніч працювали цілодобово на всіх об'єктах, не на одному об'єкті, а на декілька. І теж з багатьох регіонів України. Система запитана в трьох напрямках. Є частина мешканців запитана постійно, там, де є можливість кабельних і інших ліній електропередач. Частина працює на генераторах по відповідних графіках, таких як і вода, але генератори надзвичайно потужні, їх вже 5 вийшло з ладу, проводиться їх заміна, проводиться системна профілактика, необхідно ці роботи проводити, тому що там відповідні регламентні роботи потрібні. Система цього напрямку буде продовжувати працювати. І решта мешканців запитано в короткотерміновому напрямках в залежності від кількості електроенергії, яка є. І тут надзвичайно складно жителям, тому що частина їх запитується з таким підходом, як плюс 2, мінус 6, а частина плюс 2, мінус 10. І врегулювати, щоб однаковий графік був, і він чітко всім зрозумілий, а люди це хочуть і правильно вони хочуть, але на даний час поки що неможливо. Будемо надіятися, що енергетики зроблять додаткові роботи, які дадуть можливість вийти на більш кращі і більш системні графіки подачі електроенергії. Тут треба триматися і дякувати енергетикам, що вони, незважаючи на такі складнощі, на такі умови, продовжують працювати. По воді графіки будуть підтримуватися такі, як з першого дня введені, але на окремі дні прийдеться міняти графік, тому що теж треба генераторам провести профілактичні обслуговування, тому що вони вже працюють у нас 10-ту добу.
Працює штаб по ліквідації надзвичайної ситуації. Функціонує наразі 88 пунктів незламності, 79 від органів місцевого самоврядування, 8 ДСНС, це намети, і один Національна поліція України. Звертаю увагу балансоутримувачам пунктів незламності дотримуватись встановлений режим роботи, який обозначено в рішенні комісії з питань техногенної екологічної безпеки. Також вчасно на пунктах незламності проводити технічне обслуговування генераторів, перевіряти наявність матеріального ресурсу, резерву, таке інше. Задіяно місцевий матеріальний резерв, це будівельні матеріали, паливомастильні матеріали. Використана за період блекауту значна кількість, генератори, як ви сказали, досить потужні. Також ми отримали, дякуємо, регіональний матеріальний резерв, це паливомастильні матеріали. Працюємо.
На контролі у Шосткинського міського голови Миколи Ноги і підтримка місцевих аграріїв в умовах відключення електроенергії та перебіг осінньої посівної кампанії.
Працюємо в умовах сьогодення, осінні польові роботи тривають нашої громади, але в результаті обстрілу аграрні підприємства нашої громади зіткнулися з додатковими труднощами, які виникли в результаті блекауту. Це відключилися і сушарки, хлібоприйомні. От, тому окрема подяка вам від керівників сільхозпідприємств, хлібокомбінату, хлібоприйомного за надані вчасно генератори. Ситуація по рослинництву, хочу сказати, що в зв'язку з знеструмленням елеваторів та сушарок, та ще додавалась дощова погода, не дають змогу завершити обмолот соняшника, якого у полі близько 8 тисяч гектарів. А там є свої проблеми, тому що соняшник у структурі попередника до посіву озимої пшениці, і на сьогоднішній день десь близько 140 гектарів не можемо досіяти пшениці вчасно, тому що сроки вже виходять. По тваринництву ситуація більш-менш стабільна. Всі тваринницькі комплекси оснащені генераторами для забезпечення безперебійного доїння. Ну, молокозаводи всі працюють, приймають продукцію.
Серед іншого, на апаратній нараді обговорили питання підготовки соціальної сфери і житлового фонду до своєчасного сталого проходження нового опалювального сезону та реалізацію діючих і впровадження нових програм енергетичної стійкості для мешканців Шосткинської громади.
Управління економіки також працює у посиленому режимі, працюємо без вихідних. На даний час консультуємо і мешканців, і суб'єктів господарювання стосовно встановлення часткової компенсації генераторів. Дуже багато пішло заяв у зв'язку з даними подіями. А також ви знаєте, що у нас є певні, <clears throat> скажімо, обмеження по довозу пасажирів залізничним транспортом до станції нашої, тому працюємо у напрямку довозу і вивозу пасажирів з основних електропотягів, які йдуть по станції Терещенська.
Ви не перевіряли сьогодні потяги звідтіля, нормально поїхали? Бо хтось в інтернеті
Так, нормально, відповідно графіку. І вчора прибували відповідно графіку.
Ворог настільки агресивний, ви бачите, і настільки він нелюдяний, і хоче поставити у нас надзвичайно складні умови життя, впереді зима. Система забезпечення там, де біопалива, буде більш надійно працювати, система на інших джерелах енергії буде складніше, ви всі бачите. І тому, незважаючи, як не складно говорити, кожен з нас повинен мати автономні джерела енергії, джерела тепла, запас води, запас харчів. І ось переходимо до лінії, коли будемо підтримувати ті, хто буде собі встановлювати автономні істочники тепла. Прошу розробити таку програму, день-два, узгодити на засіданні виконкому і будемо виходити з таким рішенням на сесії міської ради.
Шосткинський міський голова Микола Нога наголосив, що всі посадовці та комунальні служби працюють у посиленому режимі без вихідних, щоб ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації та відновити нормальну життєдіяльність громади.